Олексій Кучеренко, народний депутат України від фракції «Батьківщина», екс-міністр, а також заступник голови профільного комітету. Олексію, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, слава Україні.
Героям слава! Вас здивували ось ці корупційні скандали? І як ви вважаєте, це все-таки частина російської пропаганди, що вони з'явилися зараз в інфопросторі, чи все ж таки Україна пронизана корупційною складовою?
Ну, питання риторичне, розумієте, в мене абсолютно немає сумнівів, що всі гасла про боротьбу з корупцією всі останні роки були лише гаслами. Там просто змінювались механізми корупційні, але ж абсолютно зрозуміло, що в першу чергу, от так чи інакше, на розподілі бюджету, на бюджетних потоках, на е, програмах бюджетних, навколо цього закупівлі всіх всіх воно все і відбувалося. Тільки що по Коболєву, ви ж, мабуть, знаєте інформацію, да, що не підтримала е, рішення суду е, антикорупційного, е, не дало запобіжний заход по ньому обрати і відповідну суму застави. Тобто, бачите, НАБУ і САП, по суті, виявляється, ну, вони зараз виявилися, ну, непрофесійними і неспроможними, вони не захистили свою позицію. Оце мене дуже лякає. Я не хочу зараз обговорювати рішення суду. Там в мене немає абсолютно сум, сумнівів стосовно і моє відношення до Коболєва, мабуть, всі знають. Я вважав і вважаю, що це в першу чергу авантюристи, які довели Нафтогаз, державну компанію, до трагедії. Те, що по дорозі вони непогано заробили, це однозначно. Але ж ви бачите, тут питання зараз не до суду, не обговорюю, у нас сьогодні суд, але якщо на потужні органи слідчі, це спеціальна антикорупційна прокуратура,
Так, Олексію, ще раз ми...
відстояти в суді позицію, розумієте, то це ж це не дзвіночок, це набат же б'є, то тоді, а кого ми утримуємо за наші податки, а, а як це відбувається з таким, а де це реформа антикорупційних органів, власне кажучи, яка мала би запанувати? Що стосується скандалів останніх, ну, пан Резников е, так би спростував це, але тепер йому треба довести цю позицію. Я до нього завжди з симпатією відносився, я вважав, там, достатньо давно його знаю, але, ви знаєте, я можу сказати одне, що тут настільки нівельована сьогодні роль міністрів і уряду в цьому процесі, я їх не, я не адвокат їм точно, але я приблизно розумію, як веде себе монокоаліція при розподілі бюджетних коштів. Я розумію систему тиска на кожного міністра, і це треба бути дуже потужним міністром, щоб стояти перед депутатами, перед офісом президента, ну, розумієте, по їх там порадам, їх е, е, рекомендаціям, кадровим і не тільки кадровим. Тому це, це клубок протиріч, і, на превеликий жаль, я поки що не бачу ось, ну, якогось кардинального виходу, е, реально перемоги антикорупційної політики.
Угу.
Це стає сьогодні особистою вже справою пана президента, якщо казати відверто. І тільки в нього сьогодні є повноваження відповідні, особливо під час воєнного стану, згідно з законом про воєнний стан, згідно з його функціями конституційними, в нього є повноваження розрубати цей корупційний е, механізм, розумієте? І була би воля на це. Ну і побачимо, поживемо, бо дійсно корупція, вона стає е, загро-, реальною загрозою е, національній безпеці України отут, знутрі. Вона є зовнішній ворог, безумовно, але в нас є і внутрішній ворог. І це саме система корупції абсолютно неефективного державного управління. Тому ситуація для мене, ну, точно не оптимістично виглядає.
Угу.
Я, чесно вам скажу, настрій в мене не дуже хороший від цього всього.
Щодо кадрових перестановок, так, поговорюють, що і вже з'явилася інформація у ЗМІ, що Германа Галущенка, Вадима Гуцайта та Павла Рябікіна хочуть позбавити посад міністрів. Депутати наполягали, щоб у цей список ще війшли пан Шкарлет та пані Лапутіна. Рішень щодо останніх двох немає, а от щодо Германа Галущенка, Гуцайта та Рябікіна є. А у вас саме до Германа Галущенка, як до міністра енергетики, є якісь певні питання?
Ну, поживемо, побачимо.
І хто може його замінити?
Ви знаєте, я достатньо добре з ним знайомий, бо я максимально сприймав, сприйняв е, і намагався допомагати міністерству, але в нас точно, ну, не вибудувалася ефективна система стосунків, і це й не із-за нього, не тільки із-за нього. Це в тому числі, на жаль, і із-за кадрового складу комітету. Я не хочу критикувати зайвий раз своїх молодих колег, переважна більшість яких, ну, просто далека на, на, на гарматний постріл від проблем енергетики та комуналки. Але якось так сталося, що от всі останні звільнення міністрів, навіть же міністри не з'являлися, я не кажу на комітеті, щоб відзвітувати, розумієте? Вони плювати хотіли в цій ситуації, бо їх знімають і призначають в іншому офісі, ви розумієте, в якому. Ну, їх точно не в залі призначають, в залі це формальна процедура голосування більшості. А призначають їх і кадрові рішення, ну, по суті, приймає, ну, одна, ну, максимум дві людини, і вони знаходяться в центрі прийняття рішень, на іншій вулиці, не на Грушевського, це я вам точно гарантую. Так ось я, він мені по-людськи особисто достатньо симпатичний, він розумна, адекватна людина, але реальна енергетика України, я вам відверто кажу, вона управлялася з іншого кабінету і з іншого будинку. І цей будинок розташований на вулиці Банковій. І саме там проводилися наради, приймалися стратегічні рішення. Туди ходять на наради і міністр, і депутати, і голова ен ка ер ка пе, і так далі. Тобто система управління настільки сьогодні не відповідає Конституції і законам, вона вся побудована на якихось там особистостях, розумієте? І я в цій ситуації навпаки, ну якщо вже уряд перетворився на Якийсь департамент Офісу президента, ну, будь ласка, беріть на себе всі повноваження, в них вони є, згідно з законом про національну безпеку, там, про інше. І тоді ми будемо знати, хто буде відповідати за ситуацію в енергетиці. Ну, це точно не міністр, бо хай не ображається на мене Герман Валерійович, розумієте?
Дивіться, Олексію. При зміні міністра, по-перше, питання, чи на часі змінювати цього міністра у таку, у такий складний період, і чи з'явиться з зміною міністра у нас електрика вдома і світло?
Ну, зрозумійте, будь ласка, електрика – це бажання, це сьогодні стало політикою. На енергетичному фронті і вражаються об'єкти, то проблеми будуть, будуть, на жаль, з електрикою. І завдання героїчних енергетиків – мінімізувати ці наслідки. Але коли руйнується інфраструктура, станції, підстанції, трансформатори і так далі і тому подібне, проблеми, на жаль, будуть. І дефіцит у нас, на жаль, є. Наскільки він залежить, залежить від там непрофесійних дій уряду? Залежить, безумовно, бо не готували енергетику до ситуації от з такими, ну, до роботи в воєнному стані. Але ж об'єктивно ракети прилітають, ракети руйнують, розумієте, станції стоять, Запорізької станції немає в балансі, і тому непроста ситуація.
Мгм. Тоді питання зустрічне. Хто його може, хто може замінити от саме Германа Галущенко?
Енергетичний комісар має з'явитися, я про це неодноразово говорив.
Хто?
Енергетичний комісар воєнного стану, надзвичайного стану в енергетиці. Я хто це, хай визначають.
Скажіть прізвище, хто, можливо, очолить міністерство?
Не знаю.
Якщо вам про-, а вам пропонували, можливо, з вами вели, е, розмову, тому що ви досвідчені досить.
Я не піду точно, я в цю систему, в цю систему управління точно не піду. Вона мені абсолютно, ну, я її не сприймаю, вона нелогічна. Там, там ні, нічого, ні з цією більшістю, ні, ні з цим урядом, ну, не буде там корисно. Саме тому кажу, що якщо реально Офіс президента готовий відповідати за все, хай він призначає от цього надзвичайного енергокомісара, і ми будемо розуміти, яка конкретна людина відповідає за ситуацію.
Зрозуміло.
Сьогодні розмита ситуація, і у міністра дуже мало повноважень, щоб сьогодні його робити цапом відбувайлом за це, розумієте? Я не адвокат Германа, е, хай він доросла людина, хай він там сам за себе. Е, мені цікаво, прийде він в Раду, не прийде, якщо його будуть звільняти. Може, його і не будуть звільняти, розумієте?
Мгм.
Це ж поки чутки такі.
Зрозуміло. Я вам дякую за те, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Олексій Кучеренко, народний депутат України від «Батьківщини», ексміністр, а також і заступник голови комітету, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.
Олексію, дякую вам.